Мішок на 60 кубів, мотопомпа плюс шланги з камблоками, розводка на культиватор, авто чи трактор з бочкою для підвезення логістики по логістиці та кількості людей це багато. Доброго дня, шановні українські аграрії. Коли що можу сказати на рахунок цього комента від Хаса чи САК? Питання дуже просте. Одні люди впираються, кажуть, ми це неможливо, це неефективно і так далі, це все гівно, воно воняє і так далі. Інші шукають 3 копійки можливості, щоб бути ефективнішим. Ви не повірите, як ми в холдингах шукали, ну, наприклад, ефективність або економію в $1. В 1, 1,5, 2 долара на гектар, розумієте? Ви мені розповідаєте про 1000 гривень, яка може бути різниця, якщо в міжсезонні купити ту аміачну воду, як мінімум, да? Ну, бувало навіть і більше, але давайте хоч 1000, навіть зараз з карбаміду порахувати, і ви мені розказуєте, що це неефективно, це воняє і так далі. Люба економія, любі гроші, які ви не витратили, це ваш прибуток, розумієте? Ви можете розповідати, що це важко, там не важко, це неможливо, там придумати десь взяти, наприклад, оті мішки, хоча ці історії продаються, вони, ну, не такі дорогі. Чи воняє, звісно, воняє. Ну це ж, як кажуть, аміачна форма. Звісно, воно воняє. А там, де воняє, там і пахне. Чули таке прислів'я? Я ж про те, що працює в людей. У Кленфармі там безводний працює, у Яковишина працював і працює, напевно, безводний аміак, тому що в нього є де зберігати, то взагалі ідеальна схема. Аміачна вода прекрасно працює по цьому, прекрасно працює по кукурудзі. І я ж кажу, для мене холдинг ФАП це як приклад, тому що я з цього холдинга брав приклад, коли я впроваджував це все діло в агрохолдингу «Мрія», розумієте? Тобто
Наближаємось до залізничного переїзду.
хлопці дурного нічого не роблять, розумієте, і роблять ефективність. Якщо ми про ефективність, якщо ми про економію, якщо ми про заробіток. А розказувати, це у вас 150 гектарів, у сусіда сотня якась гектарів знайдеться. Об'єднайтеся. Тільки саме справа проблема в тому, щоб у нас об'єднатися кооперативами, да? Або там 2-3 фермера вкупу, як правило, це не об'єднане, на жаль. Але те, що треба укрупнятися, і мається на увазі навіть в рамках кооперативу, в рамках домовленості, що ви внесете аміачну воду і собі, і вашому сусіду. Я думаю, це гірше б не було, повірте. Це точно буде плюсом для вашого господарства, для нього, для вас. І інші побачать, подивляться, наскільки ефективніша аміачна вода, і вони теж підуть в аміачну воду, повірте. Всі розказні, що воно неефективне, воно не економічно вигідно, просто це я чую тільки від людей, які це не використовують. Я ж рекомендую те, що я використовую.
Розумієте цю всю історію чи ні? Наша компанія, колеги, тим і цінна, що я те, що вам розповідаю, я не знаю, з казок не беру. Я беру свого власного досвіду і впровадження в нашому господарстві. Якщо я розповідаю про аміачну воду, безводний аміак, КАС, РКД, я його впровадив в себе в господарстві, розумієте? Я ж не розповідаю там, що це неможливо, це воняє ще. Да, звісно, воняє. Зробіть вищу розцінку вашому механізатору, і перестане дуже воняти, розумієте? Принаймні буде терпимо. Так що запрошую до ефективності, запрошую до співпраці, підписуйтесь на мій канал, тому що це про життя, як воно є. А не казки, це погано, це хороше, це дуже погано, це воняє, це не воняє. Це про ефективність, про гроші, про економіку. Підписуйтесь, тримайтеся, успіхів вам!